Ось перший карась клюнув. Як то? Та ви що? Це гарний. Який лапоть. Десять карасів. Ой, ох і давить. Та ти, та ти що? Та ти що? Ну давай, маленький, не зійди. Доброго ранку! двадцять друге лютого, і з вами Оленка. Сьогодні, користуючись останніми зимовими морозами, які стоять уже неділі три так гарно, ми вирішили вирушити на дуже популярну локацію по карасикам. А чи популярна ця локація, я вам зараз покажу. Сьома година ранку. А тут нема де стати. Обалдеть! Ви бачили, що робиться? Швидко готуватися, бо машини сюди ще їдуть, щоб нам хоч вистачило місця. День обіцяє бути цікавим. Утепляємося, бо мінус дев'ять є мінус дев'ять. Дивіться, яке в мене.
О, які, Лена, в тебе веселі такі носки.
Я буду карасям настрій піднімати такими шкарпеточками веселенькими. Чобіточки. Я забула зняти шип. Задери мені <laughs> шипи, будь ласка. Е-е-е. Балеріна, па.
Ти минулого разу не замерзла в них?
Ну так, на грані. Ну, нормально було, не замерзла. Дві куртки, я думаю, що я точно не промерзну.
Вона ж тобі дві куртки.
Щоб не замерзнуть, бо я мерзляк. Я ж теплична. Да, без снігу, звісно, тягнути сані — це ще те задоволення. Але що не зробиш заради рибалочки на карасика? Такий у нас тунель з очерету. А карасики вони полюбляють жити в таких заводях. На зиму сюди заходять і зимують собі. О, скільки хлопців сьогодні. У мене велика дружна компанія із дядьків. Ну, думаю, що вони мене не обідять. І якщо я риби не спіймаю, то вони як мінімум по одній мені скинуться. Йдемо в розвідку. Як оприділити, де багато карася? По кількості рибаков. Вони тут місцеві і знають всі місця. Дивіться, от в одній кучі стоїть, там далі пусто. Тут кучка, далі пусто. Щось вони знають. Що, йдемо туди, де ми тільки що бачили, що спіймали? Так, крига тут, та ви що? Та тут, як я буду пічньою лунки бити, тут така крига стоїть, що хай Бог милує. Ну, так, тут лід.
Куди підемо, Лен?
Ну, я тільки що бачила, справа дядько витягнув карасика, то пішли посвітимо, що там справа робиться, подивимося, перевіримо. А потім підемо, може, там ще перевіримо. Потім, може, ще туди далі пройдемось. Так, ось тут десь поймали карася. І я пропоную подивитися, можливо, десь ось тут.
Що, спробуємо тут подивитися? Перевірити, чи він тут стоїть у лунках. А мені цікаво, ось ці лунки, які тут стоять, в них уже можна забурюватися? Вони нічейні, вони нічим не позначені ніким.
Да, можна.
Можна?
Ага.
Ну, давай тоді перевіримо, подивимося, що тут робиться в подводному карасьовому мірі. А, та вона тут, диви, тільки-тільки прорубана. О, який лід! Та ти що? Отако льоду. Обалдіть, оце глибина. Так. Поки що не видно. Нічого. Треба до дна дійти. О, ти бачив, ти бачив, ти бачив того карасяру? Це моя лунка, чур буде, це моя. Тільки не кажи, що він там є тихенько, бо щас нашу лунку займуть. Клас, він там є.
Бачила?
Та, та. Он іще далі спробуємо. Так. Ой, ти бачив, там два, назад, назад. Там два карасі було, тільки що пропливало. Он, он, бачиш? Ось поплив, бач. Клас.
А де ще один?
А він, вони їх два було, я їх там два побачила. Ось! О, диви, який здоровий плаває. Оце моя лунка буде. Та ти шо? Ого! Та тут є карась, він активний, він рухається. Лунки перевірили, карасики є, плавають. Особо емоцій не виражаємо, бо щас всі дядьки сюди до нас збіжаться. Тихенько сідаємо і починаємо ловити рибку. Прикольно на колінничках стоять, пофіг. Все те, скільки должно бути води, щоб ти став і не намок. Оце тема. Так, знайшли саме всі луночки, мабуть, штук п'ять карасиків ходить. І зараз будемо пробувати ловити. Вудка в мене сімдесят сантиметрів, жилка нуль чотирнадцять. Чому нуль чотирнадцять? Тому що, а вдруг якийсь трофей, а я не готова. І ось так от на боковий кивочок будемо зараз ловити. Держу так от секундочок десять і потім роблю от таке підкидування. Раз, і там от у мене на мормишки п'ять мотиликів, вони грають. Так, і ось так от будемо на активний кльов, на підкидування пробувати зараз ловити. Ще є у мене одна утка, яку я хочу поставити от просто в пасивному, так на дно положити, хай вона там лежить ось тут поряд. Тому що буває, що на активну гру карась клює, буває, що карасик на пасивний клює.
Тут треба зрозуміти, що йому сьогодні підійде краще, тому що карась – це така риба, яку предугадати, це, напевно, жоден рибалка не може предугадати, як сьогодні буде клювати карась. Сама непередбачувана риба. Ну, пробуємо, ловимо. Клас. Погода сьогодні просто чудова, хоч і мінус дев'ять, але за рахунок того, що взагалі немає вітру, набагато комфортніше сидіти. Ну і вологість, яка сьогодні не така. Можливо, вже морози його повидавлювали, цю вологість, але сидіти сьогодні дуже комфортно. Прокльовує, да, потрошку? А ви тут вперше? Ні? Знаєте ці місця? Да? Коли воно тут клювати починає, цікаво.
Не знаю, воно клює як попало.
Не знаєте?
Хоче клює, хоче не клює. Це.
Так єлі-єлі дивлюся, кивочок.
Да, так воно ж так карась так і не бере.
Ось перший карась клюнув. Як то? Та ви що? Це гарний. Гарний. Ух. Так, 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 так. О, який. Ох, як він. Ох, як він пручається. Ось я його бачу. Та ви що? Клас.
Лена, я тебе вітаю! Твій перший сьогоднішній карасик. І гарний який.
Да, та він так давив, він. Боєць, боєць. Та ви що? Оце, звісно, емоції. Тихо, тихо, дивіться.
Оце карасямба.
Карасяра гарний.
Гарний. Ну все.
Да. Я вже на опиті.
Да. Ти вже справжня рибачка зимова.
Да, да. Да.
Дивіться, друзі, який карась.
Офігеть, оце красава. Оце красавчик.
Клас.
Та так, щоб нормально побачити, так. Чоловічі черевики в мене сорокового розміру, бо жіночих немає, на жаль.
Да.
Щоб розуміли, який лапоть.
Ну що,
Хто молодець? Я молодець. Ух, продовжуємо рибалочку.
молодець, вітаю. Клас.
Клас, реально клас.
Одразу азарт з'явився, да?
Та ти що, зразу все. Я вже хочу ловити, я вже хочу щось робити. До речі, на гру.
На активну, да, проводочку.
Да, да, у мене стоїть тут ось пасивно, я дивлюсь, що більшість рибалок ловить на пасивно, поставили собі і стоять он хлопці, базікають.
А я одну сиділа і от активно підкидувала кожні десять секунд.
Тобто ти ложиш на дно, да, муть створюєш і потім підкидаєш.
Да, і кожні десять тем десять секунд тримаю. Ой, пальці замерзли, треба погріти.
Ага.
Бачите, така в мене грілка є.
Це каталітична грілка. Сюди заливається очищений такий бензин, це не реклама, це просто лайфхак.
Ось така вона.
Вона тримає дванадцять годин, тому що там нема горіння, там каталітичний процес проходить, випаровуються пари, там піджигаємо, така ватка є. дванадцять мілілітрів палива, дванадцять годин гріє.
Все.
Класна тема.
Да, пальці відігріли, можна тепер далі опарів надівати.
Клас, перший карась, можна за карася випити кави.
Да, зараз вип'ємо кавусі.
Скажи, якщо чесно, ну що, що захопливіше, фідерна рибалка чи зимова з льоду?
Так. Вони різні, вони дуже різні. Але карась він і весною, і осінню, і літом, і навіть взимку це карась.
Що він, карась?
Його, його, звісно, що ловити завжди цікаво. Сама непередбачувана риба – це карасі. Але сама цікава риба. Вона так завжди бореться за своє життя до останнього. І він уже так десь там на якомусь етапі я почала його вести, він уже навіть піддався. Я чувствую, він іде, йде, і тут він готується до такого останнього фінального ривка, щоб рвонути під лунку і не вийти. Ну, я знала цю його хитрість, я знаю, як він себе веде. Він зразу пручається, потім затихає, а потім намагається тебе перед виходом з лунки обдурити і зробити фінальний ривок.
Ну що, з тебе кава, банкуй.
Банкую. Ай, кавуся, та ви що?
Гаряченька.
Ага.
Якраз можна зігрітися.
Погода вообще для зимньої рибалки.
Карасьова погода, да?
Да, погода то, що надо.
Рибалочка.
Давай.
За першого карася сьогоднішнього.
Та карасика. Ой, руки рибкою пахнуть.
Якщо чесно, то не дуже активно зараз клює карась. Ми тільки бачили, як що сусід одного витягнув.
Ну і ось там чоловік ще одного був витягнув, як ми приїхали, і все. А так?
Десь пару карасів за годину, да?
Ну так, так всі сидять, по суті, ходять один до одного на гостину, розмовляють, щось хлопці спілкуються, але я не сказала, що тут прям активно-активно вони його тягають.
А знаєш, що вони не активно тягають? Тому що не було Оленки, яка покаже, як активно тягають карасів.
Ха, мастер-клас зараз покажу їм по карасям. <laughs>
Швиденько п'ємо каву і гей ловить карасів.
Да, бо в тебе вже воно лунка замерзла, льодом покрилась, поки тут каву ти п'єш. Уже майже одинадцята година. Рибалка тут так собі. Поодинокі карасики прокльовують, але щоб активний кльов був, то його, в принципі, немає. Переміщатись на якусь іншу локацію, напевно, немає сенсу взагалі ніякого, тому що ми дивимося, що карасі плавають під водою, вони є, але вони, ну, взагалі якось неактивні.
Рибалки навколо дуже-дуже-дуже рідко щось підловлюють. Ну, дуже рідко. Карась неактивний, він плаває, але харчуватися, на жаль, не хоче. Тому, напевно, будемо просто залишатися на цьому місці і продовжувати тут ловити, чекати, коли ж він захоче пообідати. Поснідати він вийшов, одненького я спіймала, тепер чекаємо, коли в нього почнеться обід. Подивіться, скільки стоїть вудок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І це в одного рибалки. І покльовок ноль. І він стоїть собі в сторонці, травить анекдоти. Активність карася ще та. Рибаки активніші, ніж риби, це сто відсотків. Вони хоч щось там общаються, переміщаються по берегу, а риба десь ділась. На камерах дивишся, наче якісь поодинокі пропливають. А де вони діваються, хто його знає, їх ніхто не ловить. Диви, що я спіймала.
Оце улов у Лени. Лена, я не поняв, ти кого ловиш, карасів чи щук?
Вона сказала, що вона карась. Ну, коротше, це щука.
Покажи, на яку блісну ти її піймала.
На опаришеву.
Яку опаришеву?
Ой, на маті, мотильову. На мормишка.
Дивіться, така щученя вчепилася.
Ти, ти куди ти оце дурне мале причепилося? Ну, оце воно тобі надо було. Дай акуратненько.
Лена, ну ти даєш.
Так, а тепер делаем так. По щучьему желанию, по моєму хотению, я хочу сьогодні поймати десять карасів. Піу.
Чо так мало десять?
Мені хватить сьогодні, <laughs> я не жадничаю. Риба є.
Да.
А що?
No comment, як то кажуть. На березі купа рибаків, всі не ловлять, а Лена тут щук ловить.
Лена щуку.
Вон рибаки. То може, ну і оту зимню рибалку доставай спінінга.
Главна ж риба.
Дві риби сьогодні вже є.
Да.
Одна цільова карась, а інша бонус, да?
А друга зальот.
Ні, ну хоч емоції дала. А як ти її тянула?
Да, ну вона...
Що там було?
Ну, ні, вона не брикалась, вона якось так йшла, як сільотка якась, взагалі якась беземоціональна.
Брикалась, не брикалась вона?
Чесно, я думала, що це... Ні, ну трошки там посопротивлялась, ну, не так, як карась. Карась, звісно, той борець, він бореться. Ти з ним, коли починаєш воювати, то там, звісно, зразу чувствується. А, ця дівочка є дівочка, що ви хочете?
Здалася сразу же.
Так, інтриги розслідування. Виявляється, Лена спіймала на мою удочку. Куди ти відвертаєшся? Кажи. Признавайся.
Поздно, хто рибу витягнув, того й риба, все.
Короче, хто перший схопився за удочку, той молодець, да?
А не треба в такій великій сім'ї щолкать. <laughs> Я ж ти десь там поки ходив, круги наматував, я за всіма вудками слідкувала. Хто спіймав, того і риба. Поняв? І желання моє. Що? Моя риба. Я її витягла, ти б її не повитягнув, вона б до тебе не прийшла. <laughs> Не преслідуй мене. О, Юра карася завалив.
Це не щука?
Ні, Юра, це не щука. Хороший. Ну, конечно, конечно, я тебе вітаю. Так, так, такого карасяру завалить.
Ой!
Що він?
Він вже хоче на лід.
Побіг? Куди? На, на сковорідку? <laughs> У мене, по-моєму, більший.
Нічого, нічого.
<laughs> Правильно, все, все в сім'ю, все додому.
Все на сковорідку піде. Такий карась. І клюнув не на блісну, а на мармишку. І п'ять мотилів.
Ти тільки на щуку переставився, тут карась, правда?
Да. Так, і це у нас скільки? Година, час дня, да?
Десь, да, близько години дня.
Час дня, два карася. В тебе один і в мене один.
І щука посередині.
<laughs> На мою удочку, але ти витягнула.
То не вважається, не, пойм...
То паритет.
не, не, не пойманий не вор.
Що, ловим далі?
До кубки його. Гарний карасик.
Дивись, фішка в чому фокус. Розказуй.
Давай, давай, давай сюди, родной.
Каже, нема карася, уплив.
Ха, є, він є. Ой. Тихо, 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 роднуля. Ох, і давить, та ти, та ти що, та ти, та ти що. Маленький, але карасик. Нас рибаки окружають все ближче і ближче, ти помітив? Нікого ж не було коло нас. А щас коло нас куча рибаків. Ох і заглотив. І що мені з тобою це робить? Ох і заглотнув. Та ти що?
В шахту.
В шахту.
А ну, де там видно мормишку?
Да, воно в роті.
І що будемо робити?
У мене є екстрактор. Я брала, я знаю.
Екстрактор?
Да.
Думаю, ти скажеш, будемо йому операцію робити.
<laughs> Ні, не будемо. Щас я його...
Кесарево січення.
Ні, щас ми його достанемо. Ось, я на всякий случай брала.
Це досвід, фідерний досвід, да?
Да, да.
Не думаєш, рибаки беруть з собою екстрактор на рибалку?
Ну, надо ж його якось оттуда вийняти. Та ти глянь, не вийде екстрактором.
Чому?
А тут друга приспособа.
Будемо все-таки робити операцію.
Та зачем?
А як? Я хотіла ножничками її вийняти, ту мармишку.
Зачекай. Ні.
Єсть?
Принцип один і той же. Що на фідерні гачки, що на мармишку.
Ти мій герой.
Отак от одягнула, штрикнула вперед і витягнула. Все.
Ти мій, ти мій герой. Я ловлю карасів по морозу. <laughs> І повзаю тут на колінах. Клас.
Так, що там у нас уже?
Уже ось, дивись, трійка. І помниш, ще, ще щука була у мене.
Три карасика. Цей маленький, а ті карасики побільше. Я тебе вітаю.
Слухай, ти мене защитиш, коли прийдуть оті дядьки, будуть мене з моєї лунки виганяти?
Та не будуть вони тебе ганяти.
Клас.
Вже прокидається азарт, да?
Ага.
Вже хочеться більше, більше, більше.
Та, конечно. Так, звичайно, воно ж...
Карасиків, клювак.
Тобі ж не стільки той риби хочеться, стільки оцих емоцій, які ти від цього отримуєш. Риба то таке.
Да.
Ми ж її все рівно не їмо.
Тобто ти недаром з собою хустинку брала, так?
Яку хустинку?
Ну, зараз навалиш карася і потім отам от біля дороги є базарчик, я тебе залишу, будеш там продавати.
<laughs> Торгувати карасями я точно не буду. Іди сюди. Собака. Привіт, барбос.
Може, вона карася хоче?
Ага, конечно. <laughs> Карася я й сама з'їм. Конечно. Я вас вітаю. Оце, конечно, лапоть. Гарний, гарний. Мої вітаннячка. Народ потихеньку починає розходитися. Остаються самі стійкі. Ми не здаємося, ми чекаємо вечірнього виходу карася. Але саме цікаве, що після того, як люди покинули свої місця, дивіться, що залишається на льоду. Льод ізрішетили повністю кратери на місяці. Оце в таких умовах між цими лунками тепер доводиться ходити. Ми, до речі, сьогодні мало рухаємося, ми ловимо в радіусі п'яти метрів. Ну, в принципі, не бачимо сенсу. Карась рухається, він на місці не стоїть, тож немає взагалі ніякого сенсу ходити, його десь вишукувати. Всі потрошки підловлювалися, десь там один, десь два карасика, хтось і пустий зовсім пішов додому сьогодні. Ну, сказати, що кльов там як з кулемета, <laughs> ні, він такий собі дуже-дуже-дуже пасивний сьогодні карась. Тож спробуємо ще діждатися вечірнього його виходу. Він у нас прийшов на сніданок, на обід, ну і сподіваюся, що прийде ще й на вечерю. Що це у тебе його туди аж топить?
Опа, єсть.
Сошов?
Ти бачила?
Так сошов или що?
Да.
О, а що це?
Луска.
Ого, яка здорова.
Да.
Хто це там у тебе?
Не розумію, що це.
Що це у тебе там за звір такий огромний?
Я не знаю. Щас ми його виловимо.
Так, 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 так. Покльовочка. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Щось упирається. Не дуже велике. Так.
Знов щука.
Що це за наказання щучі?
Лена, тебе карась не любить, тебе любить щука.
Ну, що це за наказання? Ну, я ж за карасьом приїхала. <laughs> Що це за щупаки такі? І що ти тут забула, а? Ой, чудо ти. А тепла яка? Риба тепла, до речі. Ну, от що ти оце тут забула?
Кидай в кармаш, будеш грітися.
<laughs> Пручається. Ось така. Давай не будемо мучити, ідемо. Ну стой, ну не, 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 не дерися. Давай, іди, іди до себе. Ну, <laughs> іди, давай. <laughs> Ушла. Так. Ох, як давить, це вже карась. Це вже карась, друзі, карась. Так, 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 так. Ох, і давить. Чух-чух, давить, да, ох, він уводить. Та ти гарний. Тихо, ну давай, маленький, не зійди. Іди сюди. Хоч би льоску не перетер.
Ура! Карасямба, я тебе вітаю.
Есть, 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 есть. Стой, стой, стой. А, дивіться, який гарний. Ай, красивий.
Оце карасямба. Оце клас.
Єсть. Гарний, гарний лапоть, здоровий.
Лена, ти справжня рибачка зимова.
Да. Дивіться, скільки було мотиля, бачите?
Скільки штук?
Ой, штук десять, мабуть. Клас. Я вже собиралася переставляти оту вудку другу свою. Думаю, поставлю сюди трошки далі, переміщуся. І тут така покльовочка. Раз, раз, раз. Так, самі цікаво, скільки він тут у нас затягне. Ох, пручається.
О, друзі, майже шістсот грам карась. п'ятсот вісімдесят. Ви поняли, які тут лапті клюють? Пів кіло плюс. Ну, це було відчутно. Сіла. Ух. Азарт. Уже чотири часа. Надо поснідать, пообідать. Та ні, вже, мабуть, повечерять. <laughs> Хоч бутербродика з'їм.
Що на вечерю?
Бутербродик з огірочком, з ковбаскою. Бачиш? Ковбаска, бутербродик. І чайочок.
Кава.
Ой, і кавусик. Бутербродик і кава. Надо хоч щось трішки перекусити. За такою рибалкою нема коли поїсти.
Смачного.
Дякую. Ммм, який смачний бутерброд. Звичайна ковбаса <laughs> з огірком. Смачного вам всім.
Лена, що ти стоїш? Лови рибу.
Дуже страшно тріщить лід. Мороз на вечір починає брати, і такі потріскування, ти йдеш, а він тріщить. Здається, що зараз <laughs> він під тобою весь провалиться, що ці лунки всі підуть по швам, і ти тільки шубовсь в воду, і все. Але це нормально. Я минулого разу лякалася, коли перший раз виходила, а зараз я вже знаю, що це норма, фізика. Так що нема чого боятись.
Чого ти рибу не ловиш?
Я її ловлю взглядом. Жду вечірнього виходу карася.
А на ниття ти сьогодні пробувала ловити?
Блін, я на нитьо не ловила.
Мастер-клас по ниттю.
Карась! Карась! Ау! Ти мене чуєш? Карасику, карасику, клюнь, будь ласочка. Карасику, карасику. Ау, карась! Транспорт для пересування по льоду. Люди собі на велосипедиках сіли і крутять педалі, хоч би тобі шо. Он хлопчисько років дванадцять. Нормально. Знаєш, що я роблю?
Ну.
На очеретину ловлю <laughs> рибу.
Ти як цей, як е, дирижер.
Все. Да. А що, ти ж мене попросив за твоїми вудками подивитися? Я тут знайшла карася, десь плаває, я його рішила окружити з усіх сторін. Я сюди знесла всі вудочки і ловлю того нещасного карася, який ще не ліг спать. Ну що, друзі, уже п'ята година вечора, час би й закруглятися. Скоро сяде сонце, стемніє, і ми не зможемо навіть знайти наші вудки. Ми сьогодні підловилися трішки карасиків, подихали свіжим повітрям, відпочили, переключились. Якщо буде стояти крига, я обов'язково ще раз спробую виїхати на рибалку з криги. Це кайф. Я відкрила для себе нове захоплення, я вже навіть не знаю, що мені більше подобається – крига чи фідер <laughs> по відкритій воді. Але вам що я можу сказати? Приїжджайте, рибальте і отримуйте задоволення від рибалки. Всім пока!